Я Дом Нікольс, і це Україна. Останні новини. Щодня з початку повномасштабного вторгнення The Telegraph надає всебічне висвітлення всіх аспектів війни, проводячи інтерв'ю з ключовими особами, які приймають рішення, та експертами як в Україні, так і за її межами. Як одне з найнадійніших джерел інформації про конфлікт у світі, його було завантажено понад сто мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати передові технології, щоб перекладати його звіти на різні мови, досягаючи нових аудиторій по всьому світу, включаючи вас.
Я Дом Нікольс, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, коли Україна закриває московський повітряний простір третю ніч поспіль, ми отримуємо регулярне оновлення про діяльність спротиву на окупованих територіях. Сьогодні п'ятниця, двадцять третє травня, три роки і вісімдесят дев'ять днів з початку повномасштабного вторгнення. І я розпочав з останніх новин з Росії, України та інших країн. Давайте спочатку перейдемо до Росії. І вже третю ніч поспіль російська влада була змушена закрити аеропорти в Москві через масовані удари українських безпілотників минулої ночі. Це повідомляють російські офіційні особи та державні ЗМІ сьогодні вранці. Операції були призупинені. Аеропорти Внуково, Домодєдово та Жуковський у Москві. За словами мера Москви Сергія Собяніна, російська протиповітряна оборона збила приблизно десять дронів, що летіли в напрямку Москви. Очевидно, що ми не можемо перевірити це або всі цифри, але Росія заявляє, що вона збила чотириста вісімдесят п'ять дронів лише у вівторок і середу вночі. Загальної кількості за минулу ніч ще немає. Київський індепендент повідомляє, що Україна запустила сотні дронів і змусила закрити щонайменше двісті сімнадцять аеропортів тимчасово, тому не рейси перенаправляли, а фактично закривали аеропорти по всій Росії з початку цього року. Ця цифра двісті сімнадцять вже перевищує загальну кількість за весь дві тисячі двадцять третій та дві тисячі двадцять четвертий роки. Отже, з точки зору того, де знаходиться війна, хто здатен чинити тиск, як це робиться та як це впливає, відбувається набагато більше, ніж лише кілька незначних рухів у Донбасі. Тепер, залишаючись усередині Росії, українські дрони також атакували промислову зону в місті Єлець, що в Липецькій області Росії, минулої ночі. Це приблизно за двісті кілометрів на північ від Харкова, приблизно за чотириста кілометрів на південь від Москви. Дрони атакували енергетичний завод у Єльці. Це повідомляє російський канал Телеграм Астра, посилаючись на місцевих мешканців. У соціальних мережах є численні відео, які, як стверджується, показують вибухи та пожежі після нападів. Тепер енергетичний завод є найбільшим виробником хімічних джерел енергії в Росії. Він під санкціями США та Є С. Губернатор Ігор Артамонов повідомив, що уламки дрона впали на житлову будівлю. Поранено вісім осіб. Але ми отримаємо більше зображень і результатів з того удару, думаю, протягом решти цього дня. Також у Росії міністр оборони Росії Андрій Білоусов вчора підтвердив призначення генерал-полковника Андрія Мордвічева командувачем сухопутних військ Росії. Інститут вивчення війни, аналітичний центр у Сполучених Штатах оцінив, що він, ймовірно, Продовжить і розширить тактику на всьому фронті або насправді це тепер стратегія, я б сказав, позиційної війни, витискування маргінальних успіхів через дрони та штурми на метри. Здається, саме це вони і роблять. Є деякі незначні корективи тактики щодо того, як діють дрони, чи це просто перегляд від першої особи, чи це дрони, які розкладають міни, або дрони, які можуть скидати множинні менші боєприпаси, такі як гранати і тому подібне. Але по суті, ось і все. Дрони входять, намагаються прокласти шлях, щоб солдати могли увійти. Це є тактика, і, як я вже казав, тепер це практично все, що вони роблять по всьому фронту, тож це в основному стало стратегією. Вчора в Україні внаслідок російських атак загинули сім людей, двадцять отримали поранення. На Полтавщині, на сході країни, за сто кілометрів на південний захід від Харкова, відбулася велика атака дронами. Це знищило комерційну будівлю поблизу Кременчука. На щастя, лише одна людина отримала поранення. Проте це пошкодило електролінії, залишивши близько двох тисяч людей без електрики на короткий час. Інакше, більшість ударів Україні та жертви були на північному сході, південному сході та на Донбасі. Знову дуже незначні приміщення в Донбасі. Росія все ще намагається наблизитися до Костянтинівки, але рух там дуже незначний. Зараз є новини про обмін полоненими, великий обмін військовополоненими, який, як вважається, відбувається між Україною та Росією. Кажуть, що це стосується приблизно тисячі людей з кожного боку. Це було погоджено під час тих переговорів у Туреччині пару тижнів тому. Кореспондент Financial Times Крістофер Міллер говорять, що це відбудеться в три етапи протягом трьох днів, залучаючи переважно військових, але й деяких цивільних. Зараз є невелика плутанина щодо цього, щодо його просування, бо Дональд Трамп або щонайменше його аккаунт Truth Social заявив, що обмін завершено. Цю заяву оскаржують чиновники в Україні. Дональд Трамп опублікував пост на Truth Social, сказавши: «Великий обмін полоненими щойно завершено між Росією і Україною, він набуде чинності незабаром». Отже, добре, це твердження містить слово «було» та «буде», тому вони не мають сенсу разом. Думаю, що сталося тут, можливо, це просто друкарська помилка, думаю, що пропущено слово. Я думаю, що вони, ймовірно, мали на увазі, що угода була завершена чи підписана, і вона скоро набуде чинності. У будь-якому разі, з України надходить багато джерел, які кажуть, що обмін військовополоненими все ще триває. Знову ж таки, я впевнений, що ми отримаємо ясність у найближчі кілька годин. Добре, ще кілька історій для вас. Я звертаю увагу на Київ Індепендент. Спочатку вони цитують звіт у проросійському новинному виданні «Комерсант», який вийшов вчора, де сказано, що російський уряд зменшує бюджети на великі проекти в різних секторах у відповідь на падіння доходів від нафти і газу. Отже, на початку цього місяця ціни на нафту в Росії впали до найнижчого рівня за два роки, нижче п'ятдесяти доларів за барель. Це приблизно на сорок відсотків нижче, ніж було заплановано в російському бюджеті. Reuters повідомили про це. Вони заявили про це на початку цього місяця. Тож, у відповідь на це падіння цін, Кремль був змушений запровадити масштабні скорочення бюджету в кількох державних програмах.
Повідомляє «Комерсант». Це включає програми для розвитку авіаційної промисловості Росії, автомобільної, технологічної, суднобудівної галузей та робототехніки. Програма розвитку авіації, якщо зосередитися на цьому моменті, буде скорочена на двадцять два відсотки. Це велика цифра, так. Метою цієї програми було замінити західні літаки на російські. Оскільки санкції були введені, вони просто не отримують запасні частини та все інше для західних літаків, які все ще заземлені або були захоплені російською державою. По суті, вони більше не є безпечними. Ця програма була створена для спроби підвищити внутрішнє виробництво Росії, тому це зазнало значного удару. Програма для підвищення виробництва промислових роботів також зазнала удару. Вона втратить майже третину свого бюджету. Це промислові роботи, а не роботи в Думі. Вони все ще там, вони все ще в порядку. Зараз Рада Європейського Союзу збирається провести слухання щодо можливого позбавлення Угорщини права голосу на зустрічі наступного вівторка, згідно з порядком денним, що знаходиться на сайті Ради. Це буде восьме слухання щодо Угорщини з тих пір, як Європейський парламент запустив процедури статті сьомої проти країни у дві тисячі вісімнадцятому році. Отже, стаття сьома. Що це таке, запитаєте ви? Ці процедури дозволяють призупинити право голосу в Раді, якщо держава-член постійно порушує основні принципи Є С. Тепер верховний представник Є С та майбутня екс-дружина Дорін Лук'я Калас заявила на початку цього місяця, що у Брюсселя є альтернативні плани на випадок, якщо Угорщина спробує перешкодити кандидатурі України в Є С. Вона сказала, у нас є план Б і план С, але наш фокус – план А, суть, підтримка всіх. Отже, вона явно хоче, щоб Є С залишався єдиним блоком для голосування. Це буквально виставить показово розділення на публіці, якщо вони повинні будуть вжити заходів, щоб, щоб позбавити Угорщину права голосу. Вона говорила з журналістами вчора. Ми повинні запросити Джо, Джо Барнса і запитати, чи було застосовано цю статтю сім стосовно Словаччини. Після відвідування Робертом Фіцо параду в Москві дев'ятого травня. Нам слід це зробити. Можеш нагадати мені? Зараз, у зв'язку з цим, Сімка вчора оприлюднила заяву. Вони зараз зустрічаються, в якій сказано, що російські активи залишатимуться замороженими до кінця війни та будуть використані для підтримки відновлення України. Зараз Канада, яка на даний момент має головування в групі семи в цьому році, оприлюднила заяву, у якій сказано: ми підтверджуємо, що суверенні активи Росії залишатимуться замороженими, доки Росія не припинить свою агресію і не компенсує збитки, завдані Україні. Отже, цікаво, що ці міжурядові чи транснаціональні міжнародні органи вживають заходів. Отже, останнє, будьте зі мною на цьому. Це потребує трохи пояснень, але я роздумував над цим і, здається, знайшов відповідь. Отже, я читав останнє оновлення Інституту вивчення війни. І вони сказали, що Путін був на заході вчора, де він не забув наголосити на важливості міцних сімейних основ та традиційних цінностей, і на тому, як вони всі підтримують тисячолітню державність Росії, як він сказав.
Він сказав, що найважливішим завданням Росії є збереження свого народу, культури та духовності. Потім він вручив нагороду російському православному священнику, який подякував Путіну за захист російської традиційної культури, духовності та мови. Коли я вперше це прочитав, подумав, що це досить стандартні речі. Російська політика ідентичності, биття в груди, все таке. Росіяни кращі люди, сильніші за слабкий і декадентський Захід, підвладний нетрадиційним суспільним ідеям і все таке. Але потім я вважав дивним, що він дав лише одну нагороду тому російському православному священнику, але, як каже Інститут вивчення війни, ніяким іншим представникам інших віросповідань, незважаючи на те, що російська держава формально вважає російське православ'я, іслам, юдаїзм і буддизм традиційними релігіями Росії. Як зазначають в Інституті вивчення війни, Путін раніше підкреслював внесок етнічних та релігійних меншин у Росію на заходах, що широко висвітлюється. Да, я подумав, що це особливе ставлення до російського православного священика трохи виділялося. І потім я побачив повідомлення цього ранку, в яких говорилося, що російський міністр закордонних справ Сергій Лавров, знову ж таки, цього ранку поставив під сумнів пропозицію про те, що будь-які майбутні мирні переговори між Росією та Україною можуть проходити у Ватикані. Тепер ви згадаєте, що ця ідея була вперше запропонована Дональдом Трампом після його телефонної розмови. Дзвінок з Путіним у понеділок, коли він фактично відходив від процесу, перекладаючи його на Європу та Ватикан. Італійський прем'єр-міністр Джорджія Мелоні у вівторок заявила, що папа Лев підтвердив їй своє бажання повернутися до столу переговорів, щоб провести наступний раунд переговорів у Ватикані. Добре, повертаємось до сьогодні. І Лавров стверджував, що це не буде, цитую, елегантним рішенням для двох православних країн України та Росії. Поговорити у католицькому місці. Це повідомило Reuters цього ранку. Тож Лавров сказав, що було б трохи незручно для православних країн обговорювати на католицькій території питання усунення кореневих причин конфлікту, так? Тепер забудьте про кореневі причини, це просто стандартний набір. Мене більше цікавила ця незручність з ем, католицької території, яка приймає представників з православних країн. Тепер Лавров також звинуватив Київ у знищенні Української православної церкви і сказав, що для самого Ватикану не буде дуже комфортно в цих обставинах приймати делегації з православних країн. Тепер, як на мене, якщо папі достатньо мати всіх у себе на розмову, чудово. Я маю на увазі, це його дім. У будь-якому разі, папа не виглядає в будь-який спосіб незручно з цим розташуванням. Він підтвердив це Джорджії Мелоні. Його готовність. Це, я думаю, знову ж таки, Кремль діє зі страху. Вони робитимуть усе можливе, щоб уникнути реальних переговорів, тому що світ тоді побачить, що, що це вони наполягають на більшій війні, вони не є чесними посередниками у цьому, не є чесними учасниками переговорів. Отже, їхня остання відмовка, як висловив сьогодні Лавров, а Путін підготував вчора, це все про російську православну церкву, Та її відношення до російської ідентичності та католицької віри. Думаю, буде дуже цікаво побачити реакції Ватикану та релігійних громад у Сполучених Штатах, особливо в політичному істеблішменті. Це я маю на увазі. Коли я побачив ці дві речі разом, дуже ясно, що вони тут намагаються зробити. Вони просто вивертаються від перемовин будь-якими способами. Я ще одне, одне останнє від мене. Тепер я це пропустив. Ви, мабуть, помітили це, але я пропустив те, що Джозеф Най помер на початку цього місяця. Ми публікуємо некролог, його некролог у сьогоднішній газеті. Але я бачу, що ми насправді опублікували його онлайн раніше цього місяця. Ми додамо посилання в нотатки до епізоду, після того, як він помер шостого травня. Тепер Джозеф Най був гуру зовнішньої політики Гарварду, який вигадав термін «м'яка сила», тобто сила, здобута через привабливість, а не величезними наступальними військовими можливостями. Він припустив, що холодна війна була виграна не ракетами, танками та іншими речами з арсеналу НАТО, а натомість Елвісом Преслі, блакитними джинсами, Кока-Колою, Діснеєм, Голосом Америки і, наприклад, бі бі сі. Тепер термін «м'яка сила» він вперше ввів у книгу тисяча дев'ятсот дев'яностого року під назвою «Bound to Lead: The Changing Nature of American Power». Це було одне з найбільших нових досліджень міжнародних відносин того часу. Концепції постхолодної війни поряд з кінцем історії Френсіса Фукуями. Але я б стверджував, що теорія м'якої сили Джозефа Ная витримала випробування часом краще, ніж вся ця справа з кінцем історії. Обговоріть. Дуже радий почути ваші думки щодо цього. Так, я ніколи не зустрічав Джозефа Ная, я багато читав його робіт, і вони займали досить високе місце в моїх своєрідна військова освіта через дев'яності та нульові і все таке. Отже, я просто зазначу це, і так, ми публікуємо його некролог, я впевнений, що він буде і в іншому місці, але так, варто прочитати, якщо у вас є кілька хвилин. Добре, люди, ось і все на сьогодні. Просто коротке повідомлення, так би мовити. Україна. Останні новини виграв найкращий новинний подкаст на врученнях преси минулої ночі. Ми не будемо надто захоплюватися цим, тому що це не про нас, а про вас і про них там. Але просто щоб відзначити це і сказати, що ми не могли б зробити це без вас. Тому я хотів би скористатися цією нагодою, щоб присвятити цю нагороду вам. Слухачам за те, що залишаєтеся з нами, за вашу глибоку зацікавленість, вашу підтримку та вашу любов до народу України, коли ми проходимо через це. Тож дякую вам дуже. Ми повернемося наступного тижня в той самий час, в той самий Але з ньюзруму Telegraph у Лондоні. Бажаю вам усім доброго дня та приємних вихідних. А тепер передаємо слово Франсісусу, який раніше зустрівся з доктором Джейд Макглін для нашого чергового випуску про діяльність опору в окупованих територіях.
Ну, Джейд, приємно мати тебе знову в подкасті. Минуло кілька тижнів, і я знаю, що минулого тижня ти бачив дома в Естонії. Тож, як тобі була та конференція?
Так, було приємно бачити дома не в Харкові або не у Великій Британії. Цікаво спостерігати за домом у різних місцях світу. Конференція була чудова, вона була відмінна. Це була дуже чесна і відверта розмова, і я не очікував би нічого меншого від будь-якої конференції, організованої естонцями і ай сі ді ес, зокрема.
Так, що ж, як я казав, минуло вже чимало часу з тих пір, як ми з вами обговорювали опір на окупованих територіях, і Ілля прекрасно заповнив останні тижні під час вашої відсутності. Але спершу давайте заглибимось в останнє оновлення, а потім, можливо, ви і я зможемо обговорити кілька моментів.
Звичайно. Отже, це оновлення стосується періоду з дев'ятого травня, очевидно, дати, коли Росія святкує День перемоги, до двадцять другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, і ми відзначили щонайменше чотирнадцять підтверджених дій або заходів. Отже, є сильний акцент на території окупованих українських територій. Тож, якщо слухачі пам'ятають, нещодавно ми спостерігали певну тенденцію до більшої активності в Російській Федерації на території Російської Федерації. Я припускала, якщо чесно, що це може продовжитися, тому що це, на мою думку, відображає той факт, що окуповані території є набагато складнішими для проведення диверсій та інших насильницьких дій. Однак ми, очевидно, ділимось і бачимо лише невелику частину опору, який триває, і це припущення, і воно, можливо, неправильне, є уроком для мене за те, що роблю припущення без жодної методологічної строгості, чого я, як академік, мусила би уникати. Тож так, ми всі можемо вчитися на моїй дурній помилці. Але опір був активним у різних регіонах, наприклад, Крим, Херсон, окупований Херсонський регіон, окупований Донецьк, окупований Луганськ та Мелітополь, який знаходиться в окупованій Запорізькій області і зосереджується на російській військовій інфраструктурі, але також на пропаганді. Отже, є кілька цікавих прикладів. Я пройду це по датах, а потім ми можемо поговорити трохи детальніше про деякі цікавіші випадки. Отже, дев'ятого травня, як згадувалося, день, коли Росія святкує День перемоги над нацизмом, це досить значуща подія в Росії, як, я думаю, ймовірно, слухачі ем, дуже освічені і дуже добре поінформовані слухачі цього подкасту зрозуміють. І, звісно, це велика подія на окупованих територіях, тому що російська держава надає їй великого значення, частково тому, що вони заявляють, що День перемоги був був заборонений, коли Україна була при владі. Звичайно, це не так. Ви можете просто зайти на YouTube і подивитися відео святкування Дня перемоги в цих районах. Але рух «Жовта стрічка», який в основному спрямований на просування проукраїнської символіки та символічних протестів, спалювали російські прапори, пропагандистські газети та банери в рамках своїх дій дев'ятого травня.
Отже, це не насильницька група громадянського опору, і хоча цей акт не завдав фізичної шкоди, оскільки це було трохи зміною тактики для жовтої стрічки, і тому що це було спалювання речей, ми вирішили включити це. Отже, саме цим займалася жовта стрічка дев'ятого травня, і це сталося, зокрема, по всій Луганській та Донецькій областях, де, звичайно, російська окупація найсуворіше. Ви мене вибачте, бо мої діти вирішили гратися прямо там, де я виступаю, і вони перервуть мої оновлення про насильницький М та агрес.
Їх просто цікавить, які у тебе є звіти, Джейд.
Вони хочуть, вони прийдуть, щоб, ймовірно, виправити мене. Так, тринадцятого травня у Первомайському, яке знаходиться в Криму, кримські партизани пошкодили могили російських солдатів. Отже, досить похмурий акт, а також осквернення будь-яких військових символів. Отже, ця конкретна дія, як вони її описали, була спрямована проти окупації військової присутності в Криму. І в той же день на Чорному морі українські групи опору допомогли визначити місце знаходження російської офшорної газової платформи, яке було перетворено на військовий об'єкт неподалік звідси. Отже, ці платформи, вони спочатку створювалися для видобування енергії, але зараз Росія використовує їх для радарів, для військової логістики. Але я на цьому зупинюся. Отже, завдяки розвідці, яку місцеві партизани надали в місті Первомайське, вони змогли ідентифікувати платформу, тобто з іншого боку Збройні сили України, і вона була знищена. чотирнадцятого травня в Олексіївці, яка є селом на півдні Херсонської області, яке дуже близьке до передової, і, звісно, сам Херсон, я маю на увазі місто, фактично є передовою. Група «Антисмерш», яка є мережею опору, відомою за саботажем та збором розвідданих, підірвала електричний кабінет біля залізниці, порушивши військовий транспорт і зв'язок. Отже, шістнадцятого травня було два великих страйки. Отже, у Мелітополі, що знаходиться в окупованій Запорізькій області, біля моря, місті під російською окупацією, партизани з руху АТЕШ підірвали автомобіль місцевого проросійського активіста, фактично російського агента, що займається впровадженням окупації. І він е, підтримував російську окупаційну адміністрацію, і в той же день в Ялті, Крим, українські сили націлилися на склад боєприпасів і командний пункт, але це було забезпечено не тільки координатами, а й наявністю груп опору, які були там. Тому ми вирішили включити це, бо це було більше, ніж просто координати. двадцять першого травня в південному місті Генічеськ, що знаходиться в окупованій Херсонській області, партизани АТЕШ використовували вибухівку, щоб знищити автомобіль, яким користувалися російські оператори безпілотників. Отже, звісно, це досить ясна стратегічна мета опору на даний момент – вивести з ладу команди дронів та, звісно, засоби радіоелектронної боротьби, бо вони відіграють таку критичну роль у спостереженні і у припиненні спостереження України. п'ятнадцятого травня відбулися дві окремі диверсії, здійснені українським опором.
Це обидва випадки сталися всередині Росії, але їх здійснили українські партизани. Отже, в Смоленській області, що знаходиться на захід від Москви, група АТЕШ підірвала релейну шафу залізниці. Це, знову ж таки, той вид обладнання, про яке згадувалося раніше, що управляє сигналами залізниці. А в Новосибірську, великому місті в Сибіру, я пам'ятаю, як їздив туди в дві тисячі десятому році, не дуже рекомендував би. Новосибірськ трохи схожий на те, як це звучить, так би я найкраще охарактеризував його для слухачів. Але опір в Маріуполі, очевидно, намагається стежити за подорожами Атеша і провів аналогічну атаку на іншу шафу релейного захисту, успішно затримавши рух поїздів. Отже, це, це все, що я можу розповісти про оновлення щодо насильницьких дій, але була ще одна діяльність, <laughs> яку я би хотіла порушити, тому що це від одного з моїх не улюбленці, але одна з груп, які я вважаю найцікавішими, це срок. Тож, знову ж таки, це означає термін закінчення або до чи час. І це було сімнадцятого травня, і це не фізичний акт саботажу, тому він не включений, але це цифрова психологічна операція, яка, на мою думку, дуже цікава. Отже, агенти проникли у віртуальну зустріч, організовану Юнармія, російською державною мілітаризованою молодою армією, як молодіжна програма для мілітаризації молодих людей, включаючи на окупованих територіях. І Юнармія проводила сесію патріотичного виховання, і це є частиною ширшої кампанії з <laughs> мілітаризації дітей там. І а, ну, агенти, агенти СРОГ, партизани перервали сесію, так що їм вдалося прорвати технологічний брандмауер Кремля, що саме по собі є досить складним, особливо для таких заходів. Вони перервали сесію і передали дуже різке повідомлення, фактично сказавши студентам: будучи частиною юнармії, призведе до смерті, призведе до вашої смерті в окопах проти своїх же. Росія використовує вас як інструмент у війні агресії проти вашого народу. Отже, я подумала, що це дуже цікаво, коли ви використовуєте цифрові інструменти не лише для того, щоб порушити чи уникнути, уникати ворожої логістики чи пропаганди або адміністрації, але насправді дійсно безпосередньо кидати виклик наративам, які викладаються молоді. Так що срок продовжує вражати.
Дуже цікаво. Так, мені здається, у нас не було прикладу такого роду діяльності в цих сегментах, які ми робили останні кілька тижнів, тому було чудово почути про це. Я хотів запитати тебе, Джейд, про шлях, чи змінилися діяльності опору внаслідок переговорів, тому що це був досить бурхливий період у цьому аспекті, і я цікавлюся, чи були якісь особливі реакції на це.
Я думаю, одна річ, яку варто сказати, перш за все, це те, що цей період був більш бурхливим, наскільки це дивно звучить. Я думаю, що цей період був більш бурхливим тут, у Великій Британії, ніж в Україні, тому що в Україні все просто триває, і вони насправді, мені здається, говорячи з друзями на Сході, люди дуже прагматичні в тому сенсі, що ну, їм просто треба продовжувати в будь-якому випадку. У них дійсно немає вибору. Тоді як я думаю, що це більше може бути для нас, хто є. Зрозуміло, я не так тісно залучена, очевидно, не на передовій, або, скажімо, коли я тут у Англії, я не залучена, і тому ви можете дозволити собі більше захопитися великою політикою всього цього Але, звичайно, це має вплив. Після інавгурації Трампа, коли почали з'являтися ознаки того, куди може рухатись позиція США, хоча підказки були і раніше, багато людей у громадянському, тобто у більш ненасильницькому спротиві, я, безумовно, зустрічала багато історій людей, які просто казали, це все. Це просто, це знищило це для них. Для насильницького або більш активного опору, або опору, що хоча б залучений у сприяння насильству, що відверто є більшістю опору. Більшість опору не ті види діяльності, які ми обговорюємо, а передача координат. Ось чому, коли ви дивитеся на удари України на окупованих територіях, вони дуже-дуже цілеспрямовані та дуже точні, тому що вони мають багато людей, які їм допомагають, відверто кажучи. Для тих людей я не думаю, що це здається немало. Знову ж таки, це відсутність доказів. Доказів немає, але я не чув подібних історій, і я думаю, що це тому, що основним рушієм опору є ненависть і помста. Це не якась надія на інше добре майбутнє. Звичайно, ця надія існує, але основною рушійною силою, з мого розуміння людей, які займаються опором, є просто люта ненависть до того, що росіяни зробили з ними, з їхніми сім'ями, з їхніми рідними містами, і з усією їхньою країною, і справжнє бажання помсти. І я думаю, що це відчуття контролю над цим, відверто злі люди, які прийшли і захопили повний контроль над своїми територіями, повністю змінивши їхнє життя. Це дає вам як можливість помститися, так і можливість відновити контроль і власну самостійність.
Важливе розрізнення. Ну що ж, Джей, дякую тобі, як завжди, за твій час і час Іллі на підготовку цього дійсно унікального джерела інформації. І я знаю, як це цінують слухачі. І, звісно, ми з нетерпінням чекаємо на твої останні оновлення через кілька тижнів.
Дякую, Франсисе, і ще раз дякую тобі та Домові, усім у The Telegraph і всім слухачам за ваш постійний інтерес до окупованих територій. Я знаю, що для них це дійсно багато значить.
Ukraine The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukrainepod at telegraph крапка co крапка U K.
Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона.
Переклади Альони Галицько та Миколи Кузьміна з групи зовнішньої політики Сент-Джеймса.